Вітаю вас, друзі! Учора сталася дуже хороша і дуже важлива подія, та сама ескалація.
Эскалация на максимальном уровне.
Постоянная эскалация может привести к серьезным последствиям.
Причиною ескалації стала заява президента Франції Макрона, яку він зробив учора на спільній конференції з Шольцом.
Снова, снова активизировались французы.
Макрон, что ты делаешь?
Якщо говорити стисло, то Макрон, звісно, виступив на підтримку України і заявив, що він за те, щоб Україна завдавала ударів по території так званої Росії західними озброєннями.
La paix n'est pas la capitulation de l'Ukraine. La paix est celle que les Ukrainiens auront choisie.
Окрім Франції, з подібними заявами раніше виступали також і деякі інші держави. Владімір Путін, у свою чергу, висловлює глибоке занепокоєння та обіцяє дивитися, що буде далі.
Это серьезная вещь, и мы, конечно, самым внимательным образом наблюдаем за этим, смотрим.
Виступаючи учора, Макрон активно підтримав ідею завдавати ударів по території так званої Росії західним озброєнням, ну і французьким зокрема.
Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger ces villes et au fond tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv, si on leur dit vous n'avez pas le droit d'atteindre le point d'où sont tirés?
Макрон пояснював журналістам і Шольцу, зокрема, неначе малим дітям, дуже просту річ: необхідно атакувати російські військові об'єкти, із яких відбуваються атаки по території України.
Donc nous, on reste exactement dans le même cadre. On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires d'où sont tirés les missiles, et au fond les sites militaires depuis lesquels l'Ukraine est agressée.
І так, друзі, ви окремо зверніть увагу на вираз обличчя Шольца, коли Макрон оце розповідав.
Quand c'est depuis des cibles identifiées en Russie que l'Ukraine est agressée.
До речі, щодо канцлера Німеччини Шольца, то він наче як і погодився із Макроном, що можна атакувати військові об'єкти всередині так званої Росії, але тільки за умови поваги до постачальників зброї, і при цьому він відмовляється надавати Україні ракети «Таурус». Насправді Шольц, так само як і раніше, не підтримує ідею завдавати ударів по території так званої Росії західними озброєннями. І оскільки він нам Тауруси не надає, від його цієї наче згоди нічого не змінюється. До речі, окремо варто зауважити, що іще пару місяців тому наші партнери не обговорювали взагалі питання можливості завдання ударів їхньою зброєю по території так званої Росії, але почали про це активно говорити, тому що так звана Росія почала активніше атакувати Харків і розпочала наступ на півночі Харківщини.
Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger ces villes et au fond tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv?
Своїм терором росіяни досягають того, що тепер західна зброя, принаймні від деяких країн, може прилетіти по самій так званій Росії. І, до речі, учора Міністерство війни так званої Росії заявило, що вони вже збили над Б Н Р французьку авіабомбу.
Черт,
І тут нам із вами варто пригадати, що раніше Велика Британія також надала дозвіл атакувати британською зброєю так звану Росію.
Но, безусловно, в шок всех привел Кэмерон.
Ну і оскільки ракети Storm Shadow або Scalp – це ракети британсько-французького виробництва, це означає, що тепер ми сміливо можемо завдавати ударів цими ракетами по так званій Росії.
Шторм Shadow, да?
Аббревиатуру которого, видимо, эс эс.
Однозначно, деякі російські міста просто необхідно.
Скальпелем вырезать.
Заяви Макрона учора лунали у дуже цікавому контексті. У контексті виступу Владіміра Путіна, який раптом узявся вивчати українське законодавство.
Конституция Украины, закон Украины о правовом статусе, об этом в Конституции ничего нет.
У цьому немає нічого нового. Владімір Путін, спілкуючись із голосами у своїй голові, мріє про капітуляцію України і відповідні переговори, але вимагає, щоби ми скасували спершу воєнний стан і провели вибори.
Надо было бы отменить тогда закон о военном положении, вот и все. И провести выборы.
Та нас із вами цікавить, звісно, не це. Це просто так до слова. Владімір Путін учора, виступаючи іще до заяви Макрона, завуальовано погрожував тим державам, які надають дозволи атакувати так звану Росію своєю зброєю.
Они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией и с очень плотным населением.
Тільки тут є два нюанси. Перше, Владімір Путін вже роками погрожує нашим партнерам, і давно очевидно, що це пусті слова. І друге, Владімір Путін сам себе загнав у логічну пастку. Російські об'єкти у тимчасово окупованому Криму вже неодноразово були атаковані західною зброєю. Будуть іще. І якщо Владімір Путін вдається до таких погроз, це означає, що він сам не вважає Крим російським.
Это совсем не то. Нет, это совершенно другая вещь.
Та й зрештою, от він погрожує багатьом державам, каже, що не можна давати Україні дозвіл атакувати цілі всередині так званої Росії західною зброєю, і у той самий час, принаймні як розповідають росіяни, прилітають по російському об'єкту ядерного щита португальські безпілотники.
По российским объектам, которые подпадают под ядерную доктрину, бьют э, малыми португальскими беспилотниками, переделанными под БЛА «Камикадзе».
Тож абсолютно не варто зважати на погрози так званої Росії, і час вже нашим американським партнерам роздуплитися.
Атакамс, да?
Я сподіваюся, вони зовсім скоро зможуть завітати, наприклад, на аеродром Воронежа. Атакувати російські аеродроми ракетами «Атакамс» із касетною бойовою частиною життєво необхідно для України. Ми маємо знищувати російську авіацію На території так званої Росії.
Самое страшное, если им разрешат работать этими боеприпасами по нашим аэродромам на старой территории. Ну, это будет фиаско.
Звісно, росіяни будуть і далі погрожувати, розмазувати свої червоні лінії і казати, що вони почнуть вже завтра бомбити і Сполучені Штати Америки, і, наприклад, Францію.
И если мы, русские, хотим защищаться, то по логике того же Макрона туда должны быть нанесены удары, и все это должно быть разрушено.
Вони, безперечно, будуть розповідати про жахливу ескалацію, але будуть змушені й далі терпіти, так само, як вони терплять атаки на їхній ядерний щит.
Подобного рода удары – это удар по нашей системе ядерного сдерживания в первую очередь.
Та і зрештою, чому це ми не можемо атакувати цілі всередині так званої Росії західними озброєннями у той самий час, як так звана Росія атакує Україну і балістичними ракетами із Північної Кореї, і іранськими дронами?
Возникает вопрос, если мы закупаем у Ирана новейшие бомбы, это, конечно, классно, но почему бы нам не закупить еще безэкипажные катера?
Оця заборона – це абсолютний абсурд, і ще більш абсурдною вона буде тоді, коли в українському небі почнуть нарешті працювати F шістнадцять. Ми сподіваємося отримати їх доволі скоро.
Давай краще спитаємо Маркіяна, ось Маркіян вже йде.
Дуже гарним підсиленням до українських F шістнадцять стануть і літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які зараз Швеція передає Україні. Ну а поки ми чекаємо на позитивні новини від Сполучених Штатів Америки, росіяни продовжують активно скаржитись на роботу українських дронів камікадзе. Вони пишуть, що у питанні дронів українці зараз найкращі у світі, і що ці дрони влаштували росіянам поблизу Вовчанська справжнє пекло. До речі, у тому самому районі учора із одним російським пропагандистом трапилась цікава історія.
Были атакованы эф пи ви дроном. Оператор вэ гэ тэ эр ка Саша Пушин получил ранение.
Насправді їх не атакував дрон, а дрон просто поклав міну, на якій вони підірвалися. І, до речі, зверніть увагу іще на ось оцей танк, який пропагандисти проїжджали.
Бойцы российской армии выбивают противника. Наша съемочная группа въехала в Волчанск.
Танк, який росіяни показали у кадрі, говорячи про Збройні сили України, насправді був російським танком. Ми із вами вже його раніше бачили. Його було знищено, у тому числі за допомогою тих дронів, які ви оплатили. Наша країна зараз перебуває у дуже складному становищі, але ми зобов'язані боротися, бо тільки той, хто бореться, має шанси на перемогу. Тож, будь ласка, і далі допомагайте силам оборони України.